На Волині у соцмережах поширюють повідомлення про те, що начебто для всіх українців, які залишились в Україні, виплатять грошову допомогу в чотирнадцять тисяч гривень. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Наші фактчекери перевірили цю інформацію та з'ясували, що це фейк. Буцімто Верховна Рада України прийняла закон про допомогу українцям, які залишились в Україні. Допомогу у вигляді чотирнадцяти тисяч гривень зможе отримати кожен українець, який за період війни ні разу не виїздив за кордон. Якщо в сім'ї є діти, то на кожну дитину можна отримати ще по чотири тисячі гривень додатково. Начебто закон набрав чинності з тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Для отримання допомоги треба заповнити заявку на нібито офіційному сайті. Для того, аби перевірити, чи справді Верховна Рада України прийняла такий закон, заходимо на офіційний сайт, і там немає інформації, яка підтверджувала б цей факт. Якби закон, про який пишуть фейкороби, набрав чинності з тридцятого вересня, його легко можна було б знайти навіть за допомогою Google пошуку. Ми спробували і також нічого не знайшли. Очевидно, що поширене повідомлення неправдиве. Насправді, дев'ятого травня Кабінет міністрів прийняв постанову, якою запровадив механізм «Гроші ходять за дитиною» при оплаті послуг з оздоровлення та відпочинку дітей, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Для того, щоб скористатися послугою, батьки, в яких проживають такі діти, зможуть отримати картку із спеціальним режимом використання, на яку будуть зараховані кошти у розмірі п'яти прожиткових мінімумів – чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень для дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Варто додати, що державні допомоги не можна оформити, перейшовши за посиланням на телеграм-канал. Інформацію про виплати від державних органів влади необхідно перевіряти на офіційних сайтах або за телефонами гарячих ліній цих установ. Також гарячі лінії українських банків можуть надати консультацію, які саме виплати зараз здійснюються. Оскільки наприкінці повідомлення маніпулятори вказують адресу телеграм-каналу, на який потрібно перейти, ймовірно, таким чином відбувається накрутка нових підписників. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!